Всім привіт! Португальська компанія, в якій я працюю, надсилала цього року різдвяні подарунки всім працівникам. Але щось пішло не так, і свій різдвяний подарунок я отримала тільки зараз. Зараз у нас вже яке п'ятнадцяте січня, була якась затримка, тому отримала тільки зараз. Давайте подивимось, що вони надіслали цього року.
Ну і, власне, в принтованій коробці було сертифікат на тридцять євро при покупці від шістдесяти в місцевому магазині типу Брокарду, медові льодяники з вином, печиво, шоколадні цукерки, гарбузове варення маленьке, зелений чай, пляшка ігристого і оливкова олія Extra Virgin, of course. Я розумію, що дарованому коню в рота не заглядають, але все ж таки, як вважаєте, нормальний подарунок? Від себе скажу, що всі смаколики мені дуже сподобались, і я дуже вдячна компанії за такий подаруночок.